Я з особливою шаною ставлюсь до людей, яких в народі називають лісниками. Вони дбають про ліс, вони бережуть ліс, легені нашої держави. Але любов – це річ досить конкретна. Я виділив спочатку 800 тисяч гривень з власної кишені, а потім 200 тисяч гривень із власних заощаджень. В цілому мільйон для того, щоб будувалися лісові дороги. І таких лісових доріг в моєму рідному виборчому окрузі номер 66 побудовано 11,5 кілометрів. Звичайно, лісові дороги скорочують відстань між населеними пунктами, вони допомагають людям збирати лісові трави, гриби, лікарські рослини. І в соціальному плані це дуже і дуже корисно. З Днем лісника, мої шановні земляки!